Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас математика. Отож приготуйте зошит з математики, простий олівець та кольорові олівці. Ну що, порахуємо та поміркуємо? Спускався слон на парашуті. Подивився догори, а там два інших слона з парашутами летять. Подивився донизу і побачив ще одного слона. Питання. Скільки всього летіло слонів? Відкрийте зошити. Вправа номер 1. Я гадаю, що ви вже добре знаєте, що треба зробити в цій вправі. Першу цифру 7 домалюйте, другу заштрихуйте і третю розфарбуйте різнокольоровими олівцями. Поки ви виконуєте вправу, я вам дещо нагадаю. У тижні 7 днів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Веселку утворюють 7 кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. У музиці використовують 7 нот: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Брати Грім написали казку «Білосніжка та сім гномів». Діти, а ви можете згадати, де ще згадується кількість 7? В наступній вправі треба пронумерувати намистинки. Будьте уважні, знайдіть початок кожного намиста. Ви пам'ятаєте, яке число при рахунку йде першим? Яке число стоїть перед числом 2? Яке число йде при рахунку після числа 2? Назвіть числа по порядку від 1 до 7. А тепер від 7 до 1. Сядьте зручно, починайте виконувати вправу. У вправі номер 3 перед нами 6 тарілочок. На кожній з них по 7 зернят. Діти, вам треба розділити зернинки на групи різними способами.
а потім розмалювати їх. Вам надається підказочка, скільки зерняток повинно залишитися ліворуч на тарілочці. Ну а зернятка, які залишаються праворуч, вам треба порахувати і записати цю кількість у пусту клітинку. Починайте працювати. Прийшов час відпочити. Зробимо зорову гімнастику. Вправа називається розминка. 1, 2, 3, 4. Оченята щось втомились. Треба глибоко дихати, а оченятам по колу бігати. Швидко-швидко відкрили і закрили. Оченята відпочили. 1, 2, 3, 4. Очі відкриваємо і посміхаємося. Продовжимо. Що збирав їжачок у вправі номер 4? Правильно, яблука, груші, сливи. Як це можна назвати одним словом? Правильно, фрукти. Але він то знаходив, то губив фрукти. Скільки він спочатку зібрав яблук? Правильно, 7. Тепер подивіться на стрілочку з цифрою. Що вона позначає? Який знак стоїть перед 1? Правильно, мінус. Їжачок загубив яблучко чи знайшов? Правильно, загубив. Треба додати 1 до 7 чи відняти? Правильно, відняти. Відніміть. Відповідь запишіть у пусту клітинку. А потім їжачок знайшов чи загубив яблучко? Загубив. А як ви дізналися? Правильно, над стрілочкою стоїть -1. Порахуйте і запишіть відповідь у пусту клітинку. Ну а тепер самостійно підрахуйте, скільки їжачок зібрав груш та слив.
Напишемо графічний диктант. Але перед тим я хочу показати вам, що я знайшла помилку у позначках доріжки. Отож, останній крок не 6 клітинок донизу, а одна клітинка донизу. Поставте олівець на початок доріжки. Одна клітинка ліворуч, дві клітинки догори, три клітинки праворуч, 6 клітинок донизу, одна клітинка ліворуч, 5 клітинок догори, одна клітинка ліворуч, одна клітинка донизу. Ви впізнали цифру? Правильно, це цифра 7. Отож, напишіть ще 4 цифри 7 самостійно. Ну і остання на сьогодні вправа номер 6. Перед вами три приклади. Один з них вирішен правильно, а два неправильно. Вам треба знайти помилку та виправити її. Зробіть цю вправу самостійно. Ну що ж, всі вправи виконані. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!